Я пробачаюсь, прийшлось робити обробку, перерватися і переробити трошки дещо. Ну як переробити? Був терміновий дзвінок. Чому я пізно ввечері завжди знімаю? Тому що, тому що будемо продовжувати наносити базу, будемо далі спілкуватися, добре? Ось цей, це базку наносимо новеньку. У мене зараз один ніготь зроблений, все, а ті продовжуємо. Був терміновий дзвінок, я не могла не відповісти. Дуже такий терміновий був дзвіночок. Ось чому я завжди причина того, коли я е, знімаю пізно вже ввечері, через те, що через те, що вже ніхто не буде дзвонити і турбувати вас, е, писати ніякі речі, тому АСМР взагалі в більшості випадків і знімається ввечері, аж пізно-пізно, знаєте, для того, щоб потім не було ніяких там таких моментів, як у мене, як дзвінки несподівані, а вони завжди бувають несподівані на той час, коли все, ось бачите, засушуємо, тридцять секунд ставлю. Вони завжди несподівані. І коли ти, тобі незручно, в більшості випадків дзвонять люди, коли тобі незручно, це перевірено. Так, засушимо. Я роблю спочатку одну руку, потім перейдемо на іншу руку. Так, ну я досі не знаю, що мені робити, зелений або біленький. Давайте, може, зелений зробимо. Все ж таки зелений, мабуть. Оце що хотіла. Так, поки я закручу базу. Ось я підсушила, підсушила все. Беремо зелений гель-лак і наносимо вже обережненько, обережненько одною рукою зелений гель-лак. Ось він. Ось він. Ось чому я ж кажу, пізно ввечері треба знімати. Боже, попала ворсина. Цього менше всього хотіла, щоб ворсина потрапила мені. Ось пізно ввечері ніхто не дзвонить, не, не відволікає, ти не берешся ні за які речі. Я й манікюри, і педикюри люблю робити пізно вже. Завжди лягти, знаєте, це поробити собі все таке. Спокійненько, спокійненько поробити всі Манікюри. Я, до речі, думала, що він буде більш темніший. Колір не сильно він такий темний, але його треба наносити декілька разів, я вже бачу. Якось щось розтикається він. Так. Будемо наносити декілька слоїв. Так, зараз також поставлю тридцять секунд. Ось, щоб, знаєте, ніхто не дзвонив, не турбував, щоб все було спокійненько. А коли я роблю собі педикюрчики, люблю лягти в кроватку, намазатись кремчиком і щоб вже ніхто не дюргав. Особливо киця любить в мене, коли я роблю манікюри або педикюрчики, намажусь кремчиком. Лягу, і їй потрібен той кур, бачите, він такий, е, треба ще наносити. Наносити один слойчик буде. Давайте зараз інші пальці проробимо, а потім повернемось до нього. Повернемось до нього. Ніби не прийшлося витирати знову. Я, відверто кажучи, від нього сподівалася кращого ефекту. Нічого. Є лаки, котрі треба наносити по декілька, по декілька разів. Це навіть у фахівця ви приходите, і треба ж, знаєте, так, до дівчат ви приходите і в салони треба робити. Коли такі гелі бувають, ти обереш там якийсь, а вони тобі кажуть, слухай, ну треба буде наносити його двічі або тричі, щоб колір був класний. У мене такі були випадки, коли нормальний колір, все, але наносимо, а він ніякий. Вона каже мені, треба буде наносити декілька разів, щоб був нормальний колір, а інакше буде оце таке. А ось мені, знаєте, що цікаво останнім часом? Чи є дівчата, які повністю, повністю ніколи не робили собі манікюр? Гель-лаку просто ніколи в житті не робили. Вже є такі на нашій планеті, чи не існує їх, як ви думаєте? Ну, я утрирую, звісно. В більшості випадків, мабуть, уже з дитинства всі роблять, біжуть робити ці манікюри собі. Не знаю, якийсь він такий не дуже цей зелений, щось мені не заходить. Тюбику так, наче красивий. Зараз подивимось. Подивимось інші слої, як він буде, я не знаю.
Щось якось мені дивно. Дивно. Ось, бачите, ніякий, дуже такий стрьомний, я б сказала. Ну нічого, зараз зробимо інший слой. Так, так, так. Було б видно, і мені було зручно. Ось так, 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 так. Вже краще. Набагато краще вже. Відчувається, відтінок пішов вже, бачите, відтінок пішов. Куди пішов, хто пішов? Сушимо ще тридцять секунд. Так будемо підсушувати поки і прийдеться ще раз наносити. Саме цікаве, що ще раз прийдеться. Зараз ось ці чотири пальці пройдемось і повернемось. Ще раз. Ну, що робити? Такий рідкий якийсь. Акційний, акційний, знаєте, це. Бачите, вже краще набагато. Він наче переливається, наче непогана задумка була. У мене, до речі, багато гель-лаків. Я не знаю, мені захотілося чогось зеленого, климануло і все сьогодні. Стояла біля тих лаків, наче їх ніколи в мене не було. Лежить повна косметичка лаків, повна. А треба ж було той зелений, знаєте, стати в той зелений, довбати, на поличці шукати. Там було багато різних відтінків. Ціла, ціла полиця виставлена гель-лаків. І написана оця, знаєте, наша улюблена для дівчат фраза «Акція, акція». І все, і нас понесло. До речі, я була не одна така. Там двоє дівчат бігали, знаєте, біля духів. Теж там якісь були акції. А, і вона там кричала: слухай, мені не можна сюди було заходити. Мені не можна було сюди заходити. Мабуть, гроші подарували на свята, як буває, знаєте. Молоденькі дівчата такі, може, батьки подарували. І в неї вже був такий психоз щось купити собі. А вона не планувала, і, мабуть, вона там перенюхала всі духи, що були на поличках. Це було в Єві. Нагадую, це була Єва. І вона там бігала просто таку, так підтираю просто, щоб не було ідеально не буде, ну все ж таки, ну що ж не позорно. Ось. Вона бігала там біля тих стілажів, Це було дуже смішно, було дуже-дуже-дуже смішно. Бо сама така ж сама. Crazy, crazy. Полюбляю ці всі акції. Це все. Хоча знаю, що в акцію нічого доброго не викидають. Але ж, але ж, інколи чого, хоча, відверто кажучи, інколи я потрапляла на класні речі по акції. Напишіть мені, хто уважно слухає це АСМР, чи попадалися вам дуже класні акції, коли ви купляли якісь якісну річ, саме якісну річ в акцію. Прям супер якісну річ. Ну, знаєте, в мене було таке з одягом. Купляла я якісні речі по акції і досі купляю. У мене є один магазин турецький, де я купляю речі, сайт. Я лише по акції там купляю там дорогі речі. Ось дивіться. Ось дивіться, цього мало. Ще наносимо, ще наносимо, бо це не годиться. Це просто такий тупо зелений. Прям, прям зелений, а я не хочу прям зелений. Якось він виглядає кумедно. Не знаю. Кумедний зелений. Варто мені такий робити було манікюр чи не варто, я не знаю. Ой, таке щось наробила. А чого зелені? А чого зелені? От скажіть мені, чого я зробила собі зелений манікюр? Бо я така скажена жінка. Давайте ще один слой зробимо, подивимося, що з цього буде. Скільки їх тут треба? двадцять раз наносити чи тридцять, щоб досягнути нормального кольору. Так, треба дуже густо. Не знаю, це багатослойність не дуже добре, тому що може, ну, так нормально, наче більш-менш. Оця багатослойність приводить до, ой, до швидкого, до швидкого зношування, тобто він відлупається швидко, якщо я буду ще двадцять п'ять слоїв наносити. Таке, таке, таке собі, таке ти собі зелений. Про гель колор Клампі. Фірма Клампі. Комусь про це щось говорить чи ні? Скажіть. От я взяла глампі, перепелині яєчка, нам може треба було цими.
Білим наносити, не зеленим. Подивимось, подивимось, що щас буде. Вже все, розпочала, вже розпочала. Це все зараз витирати, прибирати. Не дуже мені хочеться, відверто вам скажу. Не дуже хочеться мені. Так, для тих, хто не спить, засинаємо вже. Бо це я буду порпатися довго ще. Ой. Кому хочеться спатки, можете вже вирубатися. Якби в житті ви сиділи поруч, я оце тут ковирялась, ви вже б заснули, відверто, я б вже заснула сама. Ну, руку півчаса так мати чи більше. Так, це довго, це багатослойність, я так не роблю. Максимум два рази, три, це дуже рідко. Добре, що не чотири.